Історія нашого народу багато страждання. Ми не повинні забувати тяжких її сторінок. По-розумному оцінювати події сьогодення. В ну, що виростили хліб, не залишились зернини. Ні, рідна з горі не осліп. Ти все згадаєш Україну. Що б вас далі, близьким і далім людям, хоч радість легше пам'ятати, та треба пам'ятати і горе. Щору. Україна прихиляє голову перед мільйонами жертв голодоморів. Перед тими страждальцями, могили яких розкидані по садках, балках, дворах, у збіччях доріг та на цвитерах, де насипані великі могили колективних захоронень. Пішла біда торбиною по всій Україні. Несла вона заплакана, очі свої сині. Ішла вона дорогами, босими ногами. Дай поїсти б хліба, нехай сяде з нами. У роки голодомору радянська влада наказала забирати у кожній хаті всю їжу до останньої крихти, забирали все, пшеницю, до останньої зернини, хліб, овочі, фрукти. Не залишало нічого. Люди помирали від голоду, від хвороби водянки. Пили лише воду, м'язи атрофувалися, набрякали батьки, боялися випускати дітей на вулиці, бо був поширений канібалізм. Це був геноцид, навмисне примусове знищення українського народу. Коли ви святую вечерю вкладете рядочком. Про мене молити, коли ще мене спом'яні. Запалимо свічки, помолимось корбоці, за тих невинних жертв голодомору днів, Шануймо рідний край хліб, що кров'ю потом вирощує народ, щоб кожен ситно жив. І торя не згорем сіть. Щоб не збудець, незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастя повниться майбутнє. Щоб уранки теплі й холодні, не йшли шикувати з хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'яті свою захисти. Ніде нехай такого більш не буде. Хай день новий життя несе нове, Вкнимось низку сонця і хлібу, люди. В достатку Україна хай живе. хоч скоринку, крихту хліба Спасти дитинку. У моїх руках маяри свіча, нехай у ваших душах залишиться її маленький вогник, як спомин про тих, кого сьогодні немає серед нас. Хвилиною мовчання Пом'янемо усіх тих, хто поліг від страшного голоду 32. -го 1933 дев'ятсот На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди, летіла, там, де рідний край, де Україну голоду найгай, до вдозгину день. Не годину. Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить. Виша ця загубна, спокій знайшла, і у вічність до Бога вона відійшла підійшла. Мені знати правду минулого не заради людської цікавості, а заради щасливого майбутнього Україна пам'ятає, світ знає. Пам'ятайте. Поважайте, шануйте. Досіжай до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс, голодомору, тож вічна їм пам'ять.